Слава Україні! Розпочалась 389-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Незважаючи на людські втрати, Російська Федерація продовжує вести загарбницьку війну. Протягом минулої доби нашими захисниками було відбито 83 атаки. Минулої доби Російська Федерація продовжує застосовувати тактику терору проти цивільного населення України, обстрілюючи населені пункти, об'єкти критичної інфраструктури. Противник повністю ігнорує закони і звичаї війни. За минулу добу ворог завдав 11 ракетних ударів. Також зафіксовано 16 авіаційних ударів та 99 обстрілів з реактивних систем залпового вогню з боку окупантів. Високою залишається вірогідність подальших ударів по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка залишається сталою. Протягом доби ворог здійснив обстріли районів населених пунктів Червона Зоря, Ветеринарне, Стрілеча, Стариця, Вовчанськ і Великий Бурлук на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник продовжує спроби прорвати оборону наших військ, вів безуспішні наступальні дії у районах населених пунктів Кремінна, Діброва, Верхньокам'янське та Спірне. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Путникове, Красне Перше, Дворічне, Гряниківка, Куп'янськ, Крохмальне та Берестове Харківської області.